Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
О Пресвята Троїце, єдиний Боже, Отче, Сину і Святий Дух, звертаємося до Тебе з глибокою вірою та надією в серцях. Ти є джерело нашого життя, сили і надії. Зараз Україна проходить через важкі часи, і ми просимо Тебе, о Всемогутній, щоб Ти почув наші молитви. Отче Небесний, Ти, що створив усе видиме і невидиме, Ти, що є джерелом любові та милосердя, благослови наш народ і наші українські землі. Ми молимо Тебе за наших мужніх воїнів, які захищають нашу батьківщину від ворожих навал. Ми молимося за тих, хто бореться за свободу і незалежність нашої країни, за наших військових і волонтерів. Вкажи шлях до порятунку, виведи із скорбот і печалі. Провадь стежкою порятунку своєю наших українських воїнів. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Надішли своє небесне воїнство у захист, вкрий їх своїм захисним покровом від нечестивих, злих, підлих задумів і дій ворога видимого і таємного, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха. Пронеси через усі випробування війни, захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти. Не залишай наших воїнів українських. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися. Ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя.
Даруй їм сили, здоров'я міцного, незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу, вистояти і перемогти підлого ворога у неравних та важких битвах. Благаю Тебе, Господи, джерело життя нашого, пронеси наших воїнів українських ім'я. Минає усі тяжкі часи випробування, закрий небо над ними та всією Україною від ракет, снарядів і бомбардувань. Зроби так, Пресвята Трійця, щоб швидко настала перемога і закінчилась війна. Зміцни їхні сили, дай їм мужність і мудрість у боротьбі з ворогом. Ми молимося за всіх тих, хто страждає від війни, хто втратив своїх близьких, домівки, хто змушений був покинути рідні місця. Даруй їм, Господи, втіху і надію, допоможи знайти притулок і підтримку. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя обіймуть кожного, хто переживає біль і страждання. Даруй їм мудрість, силу і мужність у їхній боротьбі. Підтримуй їхні серця та душі. Пресвята Троїце, єдиний Боже, Отче, Сину і Святий Дух. Просимо вас про захист і благословення для наших воїнів. Ви знаєте кожного з них по імені, знаєте їхні страхи і надії. Зміцніть їхню віру, допоможіть їм залишитися непохитними перед обличчям небезпеки. Дайте їм розуміння і рішучість, щоб вони могли захистити свої родини, свої домівки і нашу святу землю. Святий Дух, Ти, що зійшов на апостолів і приніс їм мудрість та відвагу, ми молимо Тебе про духовну силу для наших воїнів. Просвіти їхні уми, щоб вони могли приймати правильні рішення в складних обставинах. Підтримуй їхні душі, щоб вони не впадали у відчай і завжди відчували Твою присутність. Пресвята Троїце, просимо Тебе про швидку перемогу і мир в Україні. Хай завершиться ця війна і знову запанує мир і злагода.
Благослови наших воїнів, щоб вони повернулися до своїх домівок живими і здоровими, щоб могли обійняти своїх рідних і близьких. О Пресвята Троїце, згадай про всіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Даруй їм вічний спокій у Твоїх небесних обителях. Підтримай їхні родини, даруй їм втіху і силу пережити цей біль. Нехай пам'ять про їхній подвиг завжди живе в наших серцях. Отче Небесний, ми молимося за наших воїнів, щоб вони були захищені від усілякого зла. Збережи їх від ворожих куль і снарядів, від полону і ран. Пошли їм свою невидиму охорону, щоб вони завжди відчували Твою присутність і підтримку. Ісусе Христе, Ти, що є вчителем і другом, будь поруч з нашими воїнами в кожній хвилині їхнього життя. Пошли їм свою любов і милосердя. Даруй їм внутрішній спокій і надію на краще майбутнє. Святий Дух, Ти, що є утішителем і покровителем, будь завжди поруч з нашими воїнами в їхніх найважчих хвилинах. Даруй їм силу духу і витримку, допоможи їм подолати всі труднощі і перешкоди. Підтримуй їхні серця, щоб вони ніколи не втрачали віру і надію. Отче Небесний, ми вдячні Тобі за кожен новий день, пережиту ніч, за кожну можливість жити і працювати на нашій землі. Благослови наші сім'ї, наші домівки, наші міста і села. Допоможи нам зберегти віру і надію навіть в найважчі часи. Ісусе Христе, Ти, що є нашим Спасителем і наставником, вкажи нам шлях до перемоги і миру. Пошли нам свою благодать, щоб ми могли подолати всі труднощі і випробування. Даруй нам силу і мудрість залишитися вірними Тобі і нашим ідеалам. Святий Дух, Ти, що є джерелом натхнення і сили, допоможи нам зберегти наш дух незламним. Пошли нам своє світло, щоб ми могли бачити істину і слідувати праведному шляху.
Підтримуй нас у нашій боротьбі за справедливість і свободу. Пресвята Троїце, ми віримо в Твою всемогутню силу і милосердя. Ми знаємо, що Ти завжди поруч з нами, навіть у найважчі часи. Просимо Тебе, благослови нашу землю і наш народ. Даруй нам мир і злагоду. Нехай наша віра і надія на Тебе ніколи не згасають. Отче Небесний, ми молимося за наших воїнів, за їхню силу і мужність, за їхнє здоров'я і життя. Благослови їх на кожному кроці, захищай їх від усілякого зла. Нехай Твоя благодать завжди буде з ними. Ісусе Христе, ми молимося за перемогу і мир в Україні. Допоможи нам подолати всі труднощі і випробування. Даруй нам силу і мудрість. Нехай наша країна стане прикладом миру і злагоди для всього світу. Святий Дух, ми молимося за єдність і згоду в нашій країні. Пошли нам свою благодать, щоб ми могли працювати разом на благо нашої батьківщини. Допоможи нам зберегти віру і надію навіть у найважчі часи. Пресвята Троїце, ми просимо Тебе про милість і благословення для нашого народу. Даруй нам мир і перемогу. Захищай наших воїнів і наших рідних. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами. Отче Небесний, ми вдячні Тобі за Твою любов і милосердя, за всі блага і дари, котрі ми отримуємо кожного дня. Ми знаємо, що Ти завжди поруч з нами, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш на них. Просимо Тебе, благослови нашу землю і наш народ, даруй нам мир і перемогу. Ісусе Христе, ми молимося за наших воїнів, за їхню силу і мужність, за їхнє здоров'я і життя. Благослови їх на кожному кроці, захищай їх від усілякого зла. Нехай Твоя благодать завжди буде з ними. Святий Дух, ми молимося за перемогу і мир в Україні.
Допоможи нам подолати всі труднощі і випробування. Даруй нам здоров'я, силу і мудрість. Пресвята Троїце, просимо Тебе, хай усі українці об'єднаються у спільній молитві за мир і перемогу. Благослови, Пресвята Троїця, нашу рідну Україну, наш народ і наших мужніх воїнів. Нехай світло Твоєї любові освітлює наш шлях і веде нас до швидкої перемоги, миру і процвітання. Дай нам наснаги жити з надією та вірою в краще майбутнє. Пресвята Троїця, ми віримо, що Твоя благодать завжди з нами. Ми вдячні за Твою любов і милосердя, які допомагають нам долати всі труднощі. Даруй нам, Господи, силу і мудрість, щоб ми могли жити в злагоді та мирі, підтримувати одне одного, творити добро та будувати краще майбутнє для наших дітей і онуків, жити у достатку, душевному спокою та процвітанні. Во славу Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Божого благословення, міцного здоров'я, достатку і успіху у всіх ваших добрих справах. Бережи вас, Боже. Амінь.